Так, ну все ж таки, скільки коштує один кілограм силосної маси? Напишіть, так ніхто й не написав, скільки коштує. А скільки коштує та куча, коли тут буде десять тисяч тонн? Оце уявіть, якими фінансами необхідно вкладати для того, щоб отримати ту літру молока. Це не дуже просто, це не дуже дешево, це реально дорого і клопотно. Якщо неправильно це все зробити, воно просто згниє. І тому ці два, три, чотири дні, коли закладається той чи інший курган, повинна бути максимальна увага для того, щоб якісно зробити цей корм. Ну і не забувайте підтримувати нас в шапці профілю, інтернет-посилання, сири, йогурти, ковбаси. Підтримуйте виробництво з цього силоса. Його з'їдять корови, дадуть молоко, і ми переробимо.